Часто на консультаціях клієнтки жаліються на те, що в них дуже високий рівень агресії. Коли ми з ними спілкуємося і я дізнаюся, що там відбувається в них в житті, то виявляється, що вони дуже довго терпіли і в якийсь момент з них полилося. Тобто це спрацьовує накопичувальний ефект, як ніби той, господи, прости, чиряк. Накопичується, накопичується, накопичується і пішло. Розумієте? Що рекомендується в цьому випадку робити? Не терпіти. Тобто, якщо сталася неприємна ситуація, проговоріть це людині через я СМС. Люди часто бояться сказати, бо думають, що вони образять людину, може людина перехоче з ними спілкуватися. Але коли вчасно будуть виставлені кордони, то їх навіть за це будуть поважати, тому що всі хочуть знати, до якої межі куди можна заходити, розумієте? А через я СМС людина сказала, що їй не подобається, як з нею більше не можна. І вона зразу це проговорила, і в неї не буде накопичуватись невдоволення. Наприклад, чоловік запитався щось у жінки там на побутовому рівні, а їй вже все набридло, і це вже була та остання крапля, коли перелилося за краї. І з неї полилось все. Ах, ти такий, ти сякий. І вона почала згадувати і все, що було на першому побаченні, на весіллі, і те не так, і все не так. А він думає, чому я задав просто запитання, а полилось все. А це через те, що людина терпіла. Тож рекомендую вам проговорювати вчасно і відразу все, що вам не подобається. Тоді у вас не буде накопичуватися невдоволення і не буде отеї агресії. Нехай вам допомагає.